Ну от наші грибочки дочекалися. Дивись. Ого, там він викрутив. Так. Ліземо по наступний. І оце за 4 дні. Вони виросли тут. А ну, цей. Ого, а цей що? А, мишка поїла трохи. Нічого, він добрий. Ми йдемо згідно розпису по наших злачних місцях. І вони так і ростуть. За вказаними координатами, як то кажуть. О, диви який. Ну, то гриб звалив. Звалив. Отако, як він такий зашкірений, а тако завернутий, то щось кажуть означає, а що я не знаю. Ну, не густо поки що, але симпатично, так, Плай? Має справи свої чоловік. Ну от, бачиш, які грибочки калібровані. От вони такі. Тут ще стоять, той був збоку. Дивись, які красені. І там ще красень є. О! А такі всі. Бачиш, які вони тут гарненькі. І оцього туди. От. Така компанія. Гарні, гарні маяки. То все. Тут грибів ще не було в цьому сезоні. Це вони лише тут запускаються.
Ну так, збираємо по два, по один, по дві. Але дуже гарні. Це ті мега місця. Ну, такого приросту особливого нема. Тому що це ще не розпал сезону. А ну беремо. А що там воно не лізе? Там що, ще один є якийсь збоку. Ну, а як же, маленький. Ну, гарненький такий. І отой викрутив. Викрутив його звідти прямо. Та непогано, непогано. На початок сезону нормально. Процес запуску грибовиськ продовжується. Вон, бач, наколупав яких. Ну і оцей ще тут треба підібрати. Дивись, який красень. Ах, то гриб гарний. То є суперовий гриб. А цей є, та й ті просто маленькі. Це така порода грибів, що вони ростуть по кілограму, якщо їм дати вирости. Ну, але я невідомо коли буду. Сподіваюсь, тут щось виросте свіже. Це селені гриби. Та то прямо моноліт. Мармурові. Отакі сюрпризи трапляються. Ідеш собі транзитом. Задумався. О, грибочок. Ого. Він десь там. Диви який. На зломі. Зломився. Всі чисті гриби. А он його дорога родина. І також вони такі моцні, моцні гриби. Ну от. Отак подаруночок, щоб не скучно було. О, процес пішов. Бачиш? Це ми спеціально сюди йшли. Таке є місце. Я одного року на нього ціле літо заглядав. А вони тут аж осінню полізли. А цього року все вчасно. О, бач. Так, і що тут у нас? Диви які. Гарненькі.
Вони цього року всі глибоко сидять, бо грибниця втекла від спеки. Так. Ну та й що? Та й дивись. Ну, але це треба було дати гак, щоб на це місце зайти. Так нема хап-хап, що косиш підряд. Це так кочуєш від одного місця до другого. Основне, щоб там щось було. Ех, який грибар. Називається стойка. Тут гриби. Іду я вже так флегматично додому. Проходжу ці місця та й кажу, та тут би пара грибів мала бути. Дивись, яка пара грибів. Бачиш? Та це я спочатку їх побачив, а потім дивлюсь. А тут така буханочка порепана. Гарно стоїть. Ну що, давай з цього почнемо. Завалим його. Ого, там його хтось уже під'їв. О, його хто тільки не їсть. Так. Ну та що, а той поїв, як? Жук, гноєвик. Ну, то звучить некрасиво, гнойовик. А скарабей, о, то вже круто звучить. Ну, я знаю. Такий ніби чистий, зараз обріжемо, подивимося, що з ним робити. Ну, а тепер ці. А ці, ну ці красені. А два йдуть разом. Десь. Був один у кадрі, стало два. Магія. Ну от вона магія. Дивись. Ну, цього видно вже за кілометр. Як то кажуть. Але красивий. Подивимось, що там з ним твориться. А грохи такий. Ну він такий. Вже такий. Ну, але подивлюся зараз. То все треба дивитися.
Ну от, отако ненароком. Треба йти. Гриби отак. От навіть отак ідеш, а вони попадають, попадають. Що то значить крутитися? Я йшов в одну сторону, не бачив цього щастя. А звідси, бач, а звідси вони стоять красені. Так. О, ну, то є сила. О, приїхали на базу, кладемо ще ці красені. Ось така картинка. Зараз ми розберемося, що з тими велетнями робити. Ну от, який у нас вихід з тих грибів. Самий той великий, я беру ногу, чиста нога і оцей клаптик. На грибний порошок, воно добре. Оцей, той такий зелений, ну, піде на третій сорт, але він, ну, тут м'якоть така тверда. Крім того, що гриби можуть бути червиві, не треба брати перезрілі гриби. От, бачите, з того яке. От оце коричневе, це вже все. Це він почав уже сам по собі старіти, гнити. Ну, звичайно, якість продукту з цього сумнівна. Тому я таке не беру. Он накримсав. Це в пропасть, а це в мішок. Дві. І ще грибочок. Ех, глибоко. Гарний. Плай гарний. А, каже, я ліпше бачу. Ага, отой гарний, так? Добре, йдемо до того. Оцей гарний. Ну от, я казав, що мені не стає двох грибочків до замовлення в 10 штук. І от маємо замовлення. Так. Назбирали ми грибів таких. Але це ще не все, тому що тут є ще один грибочок. Тобто 2 плюс 1. Як кажуть, щоб не було дамських розмов.
Вже гарантовано план виконали, так, Плай? І фінішний красень на узліссі. Я по одному не знімаю, але цей дуже красивий. Не то, що великий, просто красивий гриб в красивому місці. О, хатку закрили і хай ще росте. Дві. А то грибочки. Сила. Плай, а ну вступися. Чекай, відійди. Дивіться, то не білий гриб. Я такого ще не бачив. Може, хтось і бачив. Диви. Диви. Розміри. Ну, я не знаю, що це. Та то схоже на сироїжку. Йо. Але то сироїга. Йо. Ну я ще такої мега сироїжки не бачив здоровенної. І так виглядає, що вона, ну, <laughs> не червива, ціла. Ну, оце так сюрприз, бонус. Плайка. Ану. Та вона більше як плаєва голова. <laughs> Ну, таких розмірів я. Скільки там? 10 більше. 5, десь 15 в діаметрі. Ну що, беремо. Хоч вдома покажу. На насіння, на свій город, правда, Плай? На наш город засіємо там тими сироїжками все. Поїхали. Привіт, товариство. Сьогоднішній брифінг такий у форматі «Здрастуй і прощай». Не було якогось такого місця видатного у лісі, щоб там сісти, щось почати розмову, ну але нічого. Гриби такі були, не було вже хап-хап, так, щоб купа, вау. Ну, такі трудові гриби. 2, 3, 1. 2, 3, 1. <laughs> Це отакі були. По одному я і не знімав. Так. Та й по два пропускав, бо то все не знімеш, купа часу йде. Ну та що, маяки, але такі маяки знамениті, знамениті.
Тому що от на тих місцях, де минулий раз були гриби, нові не приросли. І це все гриби, які виросли на інших місцях. Це я називаю це парад маяків. Тобто одні маяки, потім другі, так. Це буде 2 тижні тривати, так стандартно воно взагалі триває, цей парад маяків. Ну, цей термін маяки, Google його, <laughs> певно, не знає, як перекласти по-грибарськи. Це я колись собі сам таке придумав. Ну, самі перші гриби на грибовиську, які от є грибовисько, спочатку виростає один-два, ну, в даному випадку і більше грибів. Спочатку такі вистрілюють, маяки самі перші. Через деякий час, переважно так через 2 тижні, там вже буяють гриби, розпал сезону. До речі, так само Google не перекладає слово грибовисько. Що таке грибовисько? Що тут у нас кажуть гриблянка, грибовисько, гриблянка. Ну, це грибниця, але в такому вужчому розумінні. Бо грибниця, вона займає, там може займати сотні метрів. Це саме це місце, де оці гриби вилізли. От, каже, я знаю грибовисько, файне таке. Ех. Ну, і я знаю. Де гриби? Де гриби? Тому що оці всі балачки, цікавить народ, де гриби. Попри потоки грибів нема. Ну як нема? Нема таких, щоб так набрати. Є така пісня. Льотчик набирає висоту. Самая высокая мечта. <laughs> Висота. Висота. На висоті. У цю спеку на висоті було прохолодніше. І там ті грибниці якось більш були пошановані, більш збереглися і скорше запустилися. Тому, як знаєте, десь на чубку гори грибовисько, туди йдіть, і там, вірогідно, воно є. Ну, а як не знаєте, то треба знайти таке грибовисько на горі. Ну, бачили гриби, ну, молодих багато. Ну, є там пару тих, як я кажу, розвалюх. Ну, візьму вдома там, не знаю, може підуть на домашнє насіння. А то такі, ну, та гарні грибочки, такі всі, і основне, що вони чисті. От я попередній чистив гриби, і вони чистенькі, розрізаєш, нема тих матросів там. А от не взяв сюди, ну, в кіно там видно, голубінку. Голубінку, вона ж сироїжка, взяв. Ну, та така здоровенна, я ще таку не бачив. Ну, просто не то, що воно мені потрібно, з цікавості. Червоняків взяв кілограм, так попутно вже шкода було лишати. До речі, червоняки Червивіють. Ото в них така, знаєте, є така специфічна, тільки в червоняка таке буває. А, ну не взяв. Значить, відрізаєш, ножка ідеальна. Шляпку, як відломиш, теж там все чисто. А всередині, ото в цьому проміжку, там ті їхні <laughs> козарячі хробаки. Тому я переважно брав самі шляпки. Самі шляпки, тому що нащо мені того? То так, попутно. Та й все, погуляли добре. Щастя, здоров'я. До зустрічі, товариство, бо вже десь хтось їде, чую, шумить.